FlashGitz.
Коли ви чуєте слово «Хогвартс», перше, що спадає на думку, це синдром Дауна. Але я хочу це змінити. Моє ім'я місіс Спінелі, і я очолюю спеціальну програму освіти у Гоґвортсі. Зараз у нас шоста ранку, і це саме той час, коли діти прибувають до нас на потязі. Усім увага! Не забуваємо про мантію невидимості. Ми вдягаємо дітей так для їхньої власної безпеки. Багато картин, що говорять, замовлені у шістнадцятому столітті, і вони можуть зашкодити, особливо дітям афрокарибського походження. Багато расизму.
Як там гобліни сьогодні, місіс Спінелі? Ха-ха-ха-ха-ха. Гей, припини їсти мій світ, малий монстр!
Джеремі! Завдання для наших дітей у школі, скажімо, нескладні. Знаєте, наприклад, якщо для уроку зілля потрібно шістнадцять жуків або три без'язиких жаби, вони і самі з цим впораються без допомоги.
Те, що місіс Спінелі робить з мертвокровками, це магія.
Мертвокровки – це офіційний термін. Я особисто вважаю його дещо застарілим. Шлях процесу у чарівному світі не самий швидкий. Але я впевнена, що у мене все вийде. Джеремі для мене наче, наче як виклик. Він не усім подобається. Джеремі просто нейротиповий. Або, скажімо, нормальний. Як і багато представників його покоління, йому двадцять дев'ять, і він все ще одержимий Гаррі Поттером. Що цікаво, ми зазвичай бачимо цей рівень інвалідності, викликаний Поттером від жінок.
Я з Гаффлпафу.
Скажу чесно, це не саме страшне, що я бачила, але коли Джеремі почав малювати реліквії смерті, я зрозуміла, треба діяти. Над чим ти працюєш, Джеремі?
Гаррі Поттер допомагає Гарріет Тамбен врятувати рабів. Це називається Гаррі Поттер і підземна залізниця.
Це саме, саме, саме даунське, що я, що я бачив у своєму житті! Чорт забирай! Чарівники з особливими потребами вибухають, коли перевантажені. Ми намагаємося це пом'якшити, даючи їм гумові палички, але це все, що ми можемо зробити. Раніше ми втрачали одного-двох учнів на рік, але з Джеремі кількість зростає до трьох або чотирьох на місяць. Відправити його додому дуже важко, а інші учні взагалі не розуміють, чому Джеремі не покидає Гоґвортс.
Ти думаєш, що діти, які виховані на Гаррі Поттері та голодних іграх, просто так здаються? Дурна доросла.
Моє завдання допомогти цим дітям, коли усім на них байдуже. Але з такими учнями, як Джеремі, лишається один варіант.